Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі! Починаємо нашу чарівну передачу «Казки Лірника Сашка». Мій котик уже вушка нашорошив, котлетку вмаламурив, хоче слухати казочку. Казочка буде для вас сьогодні французька. Називається «Сім воронів». Жив був собі один чоловік. І було у нього семеро дітей. І всі хлопчики. От через рік хлопчик, хлопчик, і такі хороші, милі, один одного любили, і батька слухали. Коли це народжується ще одна дитина, дівчинка. І народилася вона, і така була слабенька вона. Батько каже, треба швиденько її похрестити. Бігом хлопчики каже, біжіть, принесіть води із джерела. Хлопчики всі семеро побігли, взяли швиденько глека за тою водою, але кожен хоче принести перше. Сестричка ж народилася, та й давай того глека один в одного видирати. Та й той глек випав у них з рук, та й бовкнув те джерело в воду ту. Вони стоять, думають, як же ту воду принести. А батько чекає, нема та й немає. Нема та й немає. Вже побіг до них, свариться. Де? А де глек? А, каже, впустили. Батько розізлився, як всякі такі, щоб ви воронами стали. Тільки сказав. Тут же семеро хлопців перетворилися на сімох воронів. Змахнули крилами і полетіли в небо. Батько каже, Боже, діточки, я ж так сказав, вибачте, поверніться. Та куди вже? Дівчинку ту похрестили, а сімох синів батько втратив. Що не шукав, як не благав вернутися, ворони посиділи, посиділи, та й полетіли. І росте ця вже дівчинка, дитина. Батьки їй про те не розказують. А вона ж думає, що вона одна у батьків. Але вже підросла, стала величенькою. А якось люди на базарі кажуть, та це із-за неї там брати пропали. Там почула, думаю, які брати? Із-за мене брати, які брати? Раз почула, два почула. А там вже якось і зрозуміла, що щось тут в неї таке на роду написано не дуже добре. Та й давай батька матір питати, як так сталося, що було. Заплакав батько, заплакала мати, та розказує, що було в тебе семеро братиків старших. А як ти народилася, то батько послав їх за водичкою, а вони там десь там бавилися чи що, та й впустили того глека з водою. А батько розсердився та й сказав, щоб вони воронами стали. Та вони в ту ж мить перетворилися на воронів, і більше ніколи ми їх не бачили.
Як почула та сестричка, та так і жалко стало за тими братиками. Вона весь час сама та сама, а все-таки братика хотілося, виявляється, в неї були вони. І задумала вона своїх братиків знайти. Не сказала ні батькові, ні матері, нічого. Зібралася тихцем в дорогу, взяла собі там якихось сухариків, старі черевички, паличку взяла, платтячко надягнула своє, зверху ще накинула свитинку, і поки тато з мамою спали, пішла із дому. А на пам'ять про батьків взяла перстеньок мамин собі на пальця та й іде. Іде та й дивиться, куди птахи літають, куди ворони, вона й за ними. І добирається від міста до міста, від села до села, та й питає, чи не бачили де, щоб сім воронів разом літали? Та кажуть, десь три буває, один, ціла зграя буває, а щоб по сім, то не бачили. І ходила вона, блукала, коли зупинилася в темному лісі, далі вже нема куди йти. Коли дивиться, вогник блимає. Вона туди, а там хатинка. А в хатинці бабця стара каже: дитино, як я ти сюди забралася? А та розказує так і так, бабуню. Чи не бачили ви, може, сім воронів? Це мої братики. Та розказує, що там трапилося. Послухала її бабця, каже: дитиночка моя дитиночка, ніхто цього не може тобі сказати. Хіба що знаєш що? Якщо ти підеш он на ту високу гору, то серед білого дня там зупиняється сонце. То запитаєш у сонця. То як сонце не бачило, то вже ніхто не побачить. Подякувала дівчина бабусі, дочекалася ранку та пішла на ту гору. Тяжко й добиратися, по камінням сковзається, об терни обдирається, до полудня треба на гору вилізти. І таки з останніх сил вилізла. І рівно в полудень зупинилося сонце над горою. Пекуче, гаряче, аж волосся тріщить на дівчині. А дівчина і питає: сонце, сонечко, дорогеньке моє, чи не бачила ти моїх сімох братиків, які воронами стали? Ну, каже сонце, я весь світ бачу, але твоїх братів ніде не бачила. Ти знаєш, що, каже дівчина, дочекайся ночі, і от на тій сусідній горі мій братик місяць зупиняється. От як він, може, вночі побачив, то він скаже, а ні, то вже ніхто їх не побачить. Пішла дівчина, до ночі на іншу гору треба вилізти. <clears throat> Поки спускалася, поки добиралася, вже й стемніло, уже ледве-ледве з останніх сил на ту гору вилізла. Опівночі зупиняється місяць срібний. І такий від нього мороз іде, аж в неї льодом волосся вкривається. Місяцю, місяцю, місяченьку, каже дівчина, ти по всьому світі буваєш, вночі все освіщаєш. Чи бачив ти моїх братиків, сімох братів, які воронами стали? Каже місяць, я весь світ вночі бачу, але твоїх братів не, каже, не зустрічав. А сонця питала? Та, каже, питала. Знаєш, що, каже, а от якщо ти Перейдеш до наступної ночі на берег того озера кришталевого і станеш там, то над цим озером всі зірки збираються і в воді відображаються. То, може, зірки бачили, вони тобі скажуть. А більше ніхто й не скаже. Подякувала дівчина місяцю та пішла до того кришталевого озера. Сяк так, перебула день, якихось ягід поїла, добралася до кришталевого озера. Вночі висипали зірки на все небо, у воді відображаються, на всі голоси сміються, перемовляються. Стала дівчина їх питати. Зірки, зірочки ви мої, ви всюди буваєте, всюди заглядаєте. Чи не бачили ви моїх братиків, сімох, які воронами стали? Подумали зірки, порадились. А знаєш, дівчинка, бачили. Є така звідси, якщо йти на південь, довго-довго нікуди не звертаючи, ти прийдеш до великої скляної гори. Та гора раз на рік відмикається, коли і сонця, і місяця немає, і звідти вилітають сім воронів, по світі літають, і потім день і ніч покружляють і назад вертаються, і та гора назад замикається. От там твої брати. А щоб попасти в неї, візьми під каменем в цьому озері скляний ключ. Тільки той скляний ключ може ту гору відімкнути. Тільки диви, каже, не розбий його, бо іншого ключа від тої гори немає. Подякувала їм дівчина, знайшла того каменя, перекинула, а там скляний ключ такий лежить. Взяла вона на мотузочок, гарно зав'язала в ганчірочку та йде на південь, день і ніч іде, обтерне, обдирається, через ліс пробирається і нічого не боїться. Ні вовк її не зачепить, ні ведмідь, ні лисиця, ні розбійник. Іде дівчина і виходить довго чи коротко, і виходить до великої скляної гори. Вилізти по ній не можна, бо сковзається, гора блищить, сонце місяць відбиває. Походила дівчина і бачить, там скляні двері, а в них шпаринка для ключа. Кинулась дівчина ключ знімати, а він у неї з рук випав і розбився. Боже, сіла вона плаче, далі дивиться, а маленький шматочок лишився з гострими краями. Взяла вона той ключик, вставила і відкриває, а руки ріжуть, кров тече, але вона так братиків своїх любила, що не боїться нічого то. Скривавленими руками того ключа повернула, двері відчинилися. Заходить вона всередину, а там всередині великий палац, гарні палати, все там є, що, і все, що душа забажає. І виходить на середині велика кімната, а там сім страв стоїть і сім келихів. Вона з кожної страви по шматочку відщипнула, покуштувала, з кожного келишка надпила, а в останній взяла і перстеньочок мами вкинула, а сама під ліжко заховалася. Коли це розтуляється гора і прилітають сім воронів.
Вдарились об землю, стали такими хлопцями красивими. Кожний сів за свою тарілку, взяв свій келих, каже, хтось з моєї тарілки їв. Другий каже, з моєї хтось їв. І з мого келиха хтось пив, той і з мого пив. Поїли, попили, а останній випив, каже, дивіться, щось в моєму келихі, щось лежить в келишку. Дістав, каже, це ж перстень мами нашої. Як він сюди потрапив? А дівчина виходить, каже, це я принесла. Глянула на неї брати, а ти хто така? Вона каже, сестричка ваша. Тут же розпалася скляна гора, братики кажуть, оце ми були зачаровані доти, доки ти нас не знайшла. Взяли сестричку на руки, розцілували та й додому добралися. Довго чи коротко йшли, а там уже тато з мамою такі раді, що гарні хлопці вже і семеро братів, і одна дочка. Живуть до цих пір щасливо, хліб жують і ніколи не сваряться. А сестричка братиків любить, а братики сестричку. Так і ви в своїй родині любіть своїх братиків і сестричок, і буде вам щастя. Вам казочка, а нам з котиком бублички в'язочка. До побачення.